Показую свою кастрюльку після того, як я варила банки зі згущеним молоком. Бачите, ось такий накип. Насправді, трошки відео не передає, воно ще жахливіше виглядає. Пішла в Аврору і порадили мені антинакипін. Коштує він 12 гривень. Взагалі недорого. Тож тестуємо. Набираю в кастрюльку води. Зараз закипячу її і висиплю цей пакетик у кастрюлю. Кастрюлька повна. Кипяток виливаю. Пройшло 10 хвилин. Сподіваюсь, вам видно, так? <laughs> Мені здається, вона при покупці такою чистою не була і білою. Дивіться. О! 12 гривень, 10 хвилин. Магія.